Е, нагороду. Наразі ще, якщо не помиляюсь, немає результатів цієї премії. Далі це Beauty Shortlist Wellness Awards двадцять другого року, він є переможцем. Beauty Shortlist Awards дві тисячі двадцять два вибір редакції. Е, Global Makeup Awards дві тисячі двадцять другого року як нагороджений як найкращий інноваційний б'юті продукт. Тобто це доказ того, що йому аналогів просто немає. Та The Beauty Awards дві тисячі двадцять два премія ASOS. А, також хочу додати, що цей колаген, він не просто е, іде як біологічна добавка колагену, він ще й е, заставляє наше тіло виробляти ш-, свій колаген. Тобто е, є колаген, наприклад, який, як, якщо порівнювати, наприклад, з гормонами. Якщо людина розпочинає вживати гормони, то є, організм від-, відмовляється від вироблення власних. Е, морський колаген – це повне протиріччя гормонам. Він, е, е, смоктується нашим організмом та заставляє його виробляти додатково ще й власний, що є насправді дуже круто в порівнянні з іншими добавками. Е, ви можете бачити ось результати вживання колагену. Ось такі результати. Це всі результати, ну не всі результати, це багато результатів, ось, наприклад, за двадцять два дні результат можемо бачити. Це результат за сорок днів. Це, ось, наприклад, на чоловікові результат можемо бачити. Також можемо ось бачити тут трішки більше. Це ось, наприклад, жіночка, а, якщо не помиляюся, з Іраку, вона е, сапфіровий менеджер, якщо не помиляюся. Е, далі, це ось за три місяці прийому можемо бачити результат, як пішли зморшки. Та за шістдесят днів також можемо бачити, який класний результат.